Ласкаво просимо до льотної школи прикордонного підрозділу «Фенікс». Це сучасний навчальний центр для охочих стати пілотами БПЛА, розташований на природі у віддаленні від лінії фронту. Локація оснащена автономною електрикою, водопостачанням та каналізацією. Спускаємось до одного з бліндажів і бачимо розгалужену систему для проживання та навчання. Кімната для відпочинку, де курсанти відпочивають уночі і проводять свій вільний від навчання час. Окрема увага безпеці та зв'язку. Йдемо далі й опиняємося в класі для вампірістів. Тут майбутніх операторів БПЛА «Вампір» навчають теорії, знайомлять з обладнанням та готують до перших взльотів. Важлива складова – уроки тактичної медицини. Майбутніх пілотів «Фенікса» навчають основ медицини і надання медичної допомоги на полі бою. Переносимо у клас, де вчать пілотів FPV-дронів. Спочатку теорія, а потім швидкість без меж. А це вже клас, де готують пілотів мавіків, матріксів та аутель. Усі наші інструктори – це досвідчені пілоти, які пройшли шлях від піхотинця до аса неба. Після теорії переходимо до практики. Смуга перешкод для пілотів FPV-дронів. Тут відточується майстерність та швидкість. Потім можна переходити до бойової траси. Тут польоти відбуваються в умовах, максимально наближених до бойових. Пілоти працюють в бліндажах, використовують муляжі снарядів, а іноді навіть бойові снаряди. Після навчання необхідно смачно поїсти у місцевій їдальні, де працюють найкращі кухарі. Після вечері час на власні справи і відпочинок. Можна пограти на ігровій приставці або зайнятися спортом. А це автономна душова з цілодобовою подачею теплої води з власної свердловини. Наша школа ще розширюється, розвивається та розбудовується. Попереду ще багато звершень, а треба удосконалюватись.